Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган сьогодні заявив, що після переговорів з Росією, Україною, Організацією Об'єднаних Націй угоду про зерновий коридор дуже злощасно продовжено ще на два місяці. Це сталося сьогодні, друзі, сімнадцятого травня. Чому це так важливо для нас? Що не отримала Росія і чому на болотах піднявся вой? Я зараз вам про це все розповім, але для початку, як завжди, прошу вас підписатися на мій канал, поставити вподобайку, написати коментар і обов'язково поширити відео друзям і знайомим. Забігаючи наперед, скажу, що найголовніше, що турецькі судна в рамках Чорноморської зернової ініціативи тепер зможуть заходити до портів, запам'ятайте, Миколаїв та Ольвія у Миколаївській області. Раніше, наприклад, ми вже зверталися з таким проханням про збільшення кількості інспекцій та включення до так званої зернової ініціативи саме порту Миколаєва. І важливо знати, що спеціалізований морський порт Ольвія – це саме той морський порт, який розміщений на лівому березі Бузького лиману за двадцять п'ять кілометрів від Миколаєва. І щодо Ольвії сьогодні про російських блогерів ну так реально почало здорово підгорати, бо порт має правда стратегічне значення для України, особливо нині в умовах воєнного часу, і може приймати і відправляти дуже багато різних вантажів. Саме через Ольвію на болотах, наголошую, піднявся вой. Про запровадження зернової угоди заявив Ердоган, президент Туреччини, поки що президент, бо скоро його можуть переобрати. Ну, ви добре знаєте про те, що в Туреччині проходять вибори. Ну, і, зокрема, Ердоган сказав, наші російські друзі, слово друзі, як на мене, тут було зайве, заявили, що не перешкоджатимуть виходу турецьких кораблів у порти Миколаїв та Ольвія. І ми дуже вдячні їм за це, сказав він. Враховуючи, ще раз наголошую, що двадцять восьмого травня в Туреччині відбудеться другий тур президентських виборів, і враховуючи, що Ердоган може програти їх, то, як на мене, от продовження цієї угоди – це реверанс Ердогана, який цілком може бути угодою між ним та Путіним, як ще один виборчий трюк. Мовляв, дивіться, я, Ердоган, дбаю про вас, мої дорогі турки. Ну, в принципі, таке може бути, але його опонент Кемаль Киличдароглу вже назвав Ердогана фальшивим лідером підконтрольним Росії. Про це він записав ціле відеозвернення і опублікував у себе його в Твіттер. Ну, чи допоможе угода Ердогану? Ну, я думаю, що навряд чи. Ну, принаймні, така моя думка, ви можете, звісно, думати по-іншому. Трішки з історії цього питання. В липні двадцять другого року ООН Туреччина уклала угоду про експорт українського зерна через Чорне море, щоб допомогти подолати, тоді розповідали, глобальну продовольчу кризу, яку спричинила війна Росії проти України. Але, як на мене, тут більше політики. В останній момент, перед завершенням чергового терміну дії цієї зернової угоди, вісімнадцятого березня вже цього року, її все ж таки продовжили. Проте Москва невдовзі заявила, що погодила продовження лише на шістдесят днів, половину від стандартного терміну в сто двадцять днів, і прогрозила розірванням домовленості, якщо не будуть виконані її вимоги. Ну, ви багато чули про аміак, але там були і інші. Ну, зокрема, перше, це робота аміакопроводу Тольятті-Одеса. Друге, повернення доступу російському банку Россільхозбанку до системи SWIFT. Його раніше від неї відключили. Третє, Відновлення постачання запчастин до Росії сільхозтехніки і відновлення обслуговування іноземної сільхозтехніки, тому що в них своїх можливостей на це немає. Четверте. Скасування санкцій, звичайно, які унеможливлюють страхування і перестрахування суден з російським продовольством, продовольством і добривами, тому що страхування – це один із умов їх перетину різними морями. Ну і розблокування зарубіжних активів і рахунків російських компаній, які заробляють і займаються саме добривом і продовольством. Ну, смішно, правда, виглядає. Втім, схоже, що Захід не поспішив прислухатися до цих істерик, які долітали звідти. І вісімнадцятого квітня Пєсков тоді за вказівкою Путіна сказав, що складаються обставини так, що Росія не буде продовжувати зернову угоду, ну і теля та поля, і що внаслідок цього нібито з ринків світу може зникнути як українське, так і російське зерно, ну, відверто кажучи, бред повніший. При цьому вони скаржаться, що жодна російська умова не була виконана. Ну, наприклад, російське зерно нібито не пропускають, сказали вони, через протоки для подальшого продажу. Це брехня. Незрозуміло, про яке зерно йдеться, я вам зразу скажу, тому що російське пропускають. Якщо виявляє, що зерно, яке вони перевозять, вони вкрали в Україні, а виявити це дуже просто, то такі вантажі просто-напросто розвертали в іншу сторону. Звичайно, що російські погрози лунали і далі, і вони піднялися на новий рівень. Особливо тоді, коли двадцять четвертого квітня кілька морських <laughs> безпілотних літальних апаратів, ну, мабуть, України, да, вдарили по бухті тимчасово окупованого Севастополя. Тоді Росія негайно заявила, що Б П Л А нібито були запущені, ви вдумайте, з акваторії, відведеної під зерновий коридор. Ну, ГУРМО сказала, що це повна єрунда, брехня. Буданов сказав, що це чисто пропаганда, маніпуляції, тут складно не погодитися. Ну і сказали, ми запевняємо і запевняли, що зерновий коридор використовуємо виключно для вивезення зерна. І це, до речі, було не перше звинувачення на адресу Росії, що нібито зерновий коридор використовується для атак по тимчасово окупованому Криму. Згадайте, що росіяни про це говорили ще в двадцять другому році, коли почалися перші атаки морськими безпілотними літальними апаратами на Севастополь. Тоді вже зернова угода теж була під загрозою, вони шантажували нас, що вони виходять, що опять знову там ля-ля та поля. Росія, втім, була змушена швидко забрати свої слова назад і фактично продовжити цю угоду. Що більше, без участі, перевірка, якщо відверто кажучи, суден з зерном проходила набагато швидше. З урахуванням всіх факторів Росії нічого не залишалось зробити, як сказати окей, ми забираємо свої назад і вчиняємо жест доброї волі. Ну і буквально кілька хвилин тому з'явилася інформація про позицію наших е, американських союзників щодо продовження цієї зернової угоди. Вашингтон сказав, що позитивно оцінює цей факт, її продовження ще на два місяці, і більше того, він продовжить працювати з Анкарою і Організацією Об'єднаних Націй для подальшого функціонування цієї угоди. Більше того, США сказали, що працюватиме з ООН і турками стільки, скільки треба, і будуть наполягати на продовженні цієї угоди стільки разів, скільки буде потрібно. Тому тут позиція, як на мене, абсолютно цілком однозначна. Я так думаю, що Ердоган зараз зіграв злий жарт з Путіном, домовившись про цю угоду. Зараз подає в Туреччині це як свою перемогу. Звісно, це може якимось чином йому допомогти на виборах, але я думаю, глобальна ситуація не змінить. Втім, це його історія. А направду, ще раз повторюся, зернова угода – це чисто, друзі, політика, тому що загалом зернової продукції з України вивезли морським шляхом не так багато, близько двадцяти відсотків від всієї, всієї загальної потреби. Ми більше маємо проблем у Європі, наприклад, з Польщею і іншими країнами, де ми демпінгували ціни на їхньому ринку. Цього, направду, робити не потрібно було. Але менше з тим, добре, що угода працює, Росія стоїть в своєму стойлі. Що ви з цього приводу думаєте? Обов'язково пишіть в коментарях, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!